Сіма. Сіма. Ну це ж моя вода. Ну це ж моя вода, скажи. Ну, вона газована. Ну, хоч напийся. Ти подобається, ну пий. Ну пий, пий. Ну пий. Я ж не жалію, бачиш. Хочеш, пий. Тільки вона газована, ти ж таку не любиш, не Сім. Так, Сіма. Ай, давай, давай. Давай, повернись до мене. Жопою. От ти любиш цю водичку, да, Сіма? Любиш? Отак ми з Сімою працюємо, так, Сіма? Отак ми працюємо. Да. Працюємо на всю силу. Ну, а що ж, як немає нам кому допомагати, то працюємо самі, да, Сіма? Да, і Сіма помагає, а як же ж? Ну, так і треба. Молодець, молодець, Сіма, помагай, помагай. Ну, бери пий. А, ти так же хотіла? Понятно. Де вона впала? Де вона впала? Де вона впала? Давай. Шукай, шукай. Просто витягла на ручки, положить на ручки. На, Сіма. Хороша девочка, хороша, хороша. Халюся, девочка, халюся. Я ти помощник на роботі. Да, Сіма? Працюєш? Працюєш, да? Давай, працюй, працюй. Давай там трохи понажимай, там трохи. Давай, давай. Біжи, біжи. А ця Сіма як провинилася, то робить вид, що лежачу не б'ють. І зразу починає вмиватися. Да, Сіма? Да, вмиваюся, я нічому не винувата. Я нічого не робила. Молодець, молодець. Мов ти, розумаха маленька.